У зв'язку з реорганізацією Міністерства внутрішніх справ деякі функції, які раніше виконувала Державтоінспекція, покладено на працівників новостворених регіонального та територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес в Івано-Франківській області. Зокрема, це стосується і дозволів на перевезення небезпечних вантажів.
З шістнадцятого листопада цього року видача свідоцтв про допущення транспортних засобів на перевезення небезпечних вантажів здійснюється посадовими особами новостворених регіонального та територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес в області, які здійснюватимуть огляд вантажівок та контроль щодо їх комплектації. Для кращої підготовки таких спеціалістів у нагоді став досвід науковців з Університету нафти і газу, де вже багато років тому створений і успішно функціонує спеціальний центр.
Створений центр по підготовці водіїв та уповноважених осіб з питань перевезень небезпечних вантажів. На підставі на даному, в даному центрі проходять підготовку як водії, так і уповноважені особи, які займаються перевезеннями небезпечних вантажів автомобільним транспортом.
Саме у цьому центрі і відбувається додаткове навчання спеціалістів регіонального та територіальних сервісних центрів Ем Ве Ес в області.
Після навчання дані працівники вже в своїх територіальних сервісних центрах будуть робити огляд транспортних засобів, які здійснюють перевезення небезпечних вантажів, та будуть оформляти відповідні документи. В залежності від того, який транспортний засіб перевозить який небезпечний вантаж, тобто він відповідно буде по-різному обладнаний. Тобто перед цим треба буде перевірити, чи кожному транспортному засобу відповідає обладнання.
Крім перевірки самих транспортних засобів, заявник також має подати до центру пакет документів, необхідних для отримання дозволу на перевезення небезпечних вантажів.